Сьогодні одинадцятий день інкубації і хочу розбити яйця, які я вибракувала. Дивіться, ось даже воно було з такою печаткою, не знаю, індичі яйця пістолю. Б'ю. І роздивляємось. Це було криваве кільце. Бачите, воно мутне. Жовток розкисший. Все. Це хто хоче подивитися. Також яйце, криваве кільце, б'ю. Та сама ситуація. Видно. Нема, бачите? Ось, криваве кільце. Ось воно. Те, що в мене була тріщинка, казала, що будемо за ним наблюдати. Б'ю. Ай, те ж саме. Бачите, воно виходить. Ну, звісно ж, з цього нічого не буде. Бачите, воно, криваве кільце. Це кому цікаво, можете додивитися, останнє буде в мене плачуще. Так, останнє криваве кільце і п'яте буде плачуще. Так, те ж саме. Ви бачите? Я б'ю яйця, ось о, криваве кільце. Все. І останнє, воно, бачите, прилипло на цю кришку, надираю. Так, б'ю останнє. Е, те, що плачуще. Не знаю, буде вонять чи ні. Мені самой страшно. Піде смердючість чи ні, не знаю. Але воно в мене потекло. Ну, ось воно таке. Тоже криваве кільце. Ну, воно навіть якесь. Ну, коротше, все. Оце ви побачили. Те, що було не оплід, чи воно замерло. Замерло, скоріше. Якщо криваве кільце, це замерло. Все. Це все побачили. Показала вам.